Всім привіт! Ви на каналі The Like і з вами я, Юля. Мене часто питають, як створити аккаунт на Behance та як заповнити портфоліо. Сьогодні я вам розкажу про це. Для того, щоб створити аккаунт на Behance, вам треба зайти на ресурс behance крапка net. Тут є такі дві кнопочки «Логін» та Sign Up. Якщо у вас вже створений аккаунт, то вам треба залогінитись. Якщо у вас немає аккаунту, вам треба зробити Sign Up. Щоб створити аккаунт на Behance, ви можете використовувати Apple ай ді, Google аккаунт або Facebook аккаунт. Отже, вам треба ввести email address, це ваша пошта, та придумати пароль. Після цього система вам запропонує капчу і треба буде вибрати потрібні картинки. Після того, як ви ввели свої дані, у вас створюється аккаунт і на пошту вам відправляється посилання, на яке треба клікнути, щоб підтвердити свою пошту. Зараз Behance належить Adobe, і імейл від Adobe виглядає наступним чином. До вас тут звертаються і треба натиснути це посилання. Your email has been verified. Тобто ваш email верифікували, і ви можете користуватися своїм аккаунтом на Behance в повному обсязі. Так, тут щось Adobe розказує. Ви можете використовувати додаткові сервіси від Adobe, але нас цікавить саме Behance. Отже, заходимо в профайл Behance. Одразу вони пропонують такі підказки, і ви можете робити це покроково. Add your profile photo. Це додати фото профілю. Claim your profile U R L, тобто заповнити U R L вашого профілю. Edit your availability – це доступність вашої роботи, тобто ви хочете працювати full-time job або freelance and project commission, або ви нічого не шукаєте, тоді вам не треба це обирати. Ось тут ви можете вибрати, як ви хочете працювати. І якщо ви фрілансер, ви можете встановити мінімальні бюджети і вибрати, коли ви будете доступні для роботи на фрілансі. Також ви можете законектити Behance зі Stripe. Stripe – це така платіжна система, і отримувати гроші через з біржі Behance одразу на аккаунт Stripe. Отже, давайте подивимось, що ми можемо зробити ще в нашому аккаунті. Якщо ви клікнете на іконку вашого профілю, ви тут побачите ім'я і ваші контактні дані. Ви можете відредагувати своє, свій профіль. Отже, тут ви заповнюєте всі дані про вас. Ви можете приєднатися до якихось команд, якщо у вас є такі знайомі команди або, або ви з кимось працюєте, тобто ви можете обрати команди саме тут. В секції About Me ви можете розказати будь-що що вам треба надати, яку інформацію для ваших клієнтів. Також ви можете змінювати назви секцій, тобто писати не about me, а що-небудь інше, я не знаю, там, що я роблю, або будь-що. Можна англійською, можна українською, як хочете. Ви можете додати Work Experience, контактну інформацію, це може бути мобільний номер. Можете додати якусь персональну інформацію, щось типу ваші погляди на дизайн або ще щось. Work Experience у нас виглядає наступним чином. Ви вбиваєте назву компанії чи організації, де ви працювали, та за бажанням ви можете додати посилання на веб-сайт. Ви можете обрати локацію, де ви шукаєте роботу або де ви працювали і працюєте. Ви можете обрати місто для цього, а також вашу позицію, на якій ви працювали. Тобто дизайнер чи, я не знаю, ю екс ю ай дизайнер, продакт дизайнер, може ви графічний дизайнер, ви можете додати цю, цю інформацію тут. І далі ви обираєте, коли ви працювали, в який період. Тобто starting from – це коли почалась ваша робота, і ending in. Тобто, якщо ви ще працюєте на цю компанію, ви можете обрати present. І це все. Коли ви додали Work Experience, ви можете додати ще одне місце роботи, тому що є багато людей, які протягом свого життя змінюють часто свої а, компанії, в яких вони працюють. Нижче ви можете додати освіту. Тобто ви обираєте School or University, що ви закінчили. Якщо це щось з таким світовим ім'ям, то воно підсвічується. Наприклад, National Institute of Design. Тобто, якщо цей виш є в переліку, ви можете обрати. Якщо ні, ви просто пишете свою назву і все, воно зберігається і ніякої проблеми в цьому немає. Degree – це те, що ви набули, та е, ступінь навчання, тобто бакалавр або магістр, або ще щось. І ви обираєте, коли ви почали навчання і коли закінчили. Також ви можете додати якісь деталі, розписати, як ви навчались там. Тут вони пропонують написати щось типу My courses include, тобто мої курси навчання включали в себе щось. І ви можете писати, наприклад, як пишуть дизайнери з Академії дизайну та мистецтв, що вони вивчали живопис, що вони вивчали типографіку, ще щось.
Я думаю, що ви зрозуміли. Також ви можете додавати декілька своїх освіт, і це начебто дуже легко. Якщо ви маєте якісь awards, ви також можете додати тут їх. Organization name, website, тобто назва організації, їх веб-сайт, і яка саме, саме нагорода була у вас отримана та в якому році. Треба заповнити скіли. Скіли, тобто ваші навички, що ви вмієте. Пишіть такі скіли, які допоможуть вам знайти проєкти і саме роботу для вас. І також ви можете додати кастомну секцію. Це, на ваш погляд, будь-яка секція, що ви хочете додати, можливо, про мене, можливо, цікава інформація, можливо, важлива інформація для клієнтів, з ким ви не працюєте, які проєкти ви не берете до себе. Або, можливо, ви хочете розказати там про те, що всі проєкти, з якими ви працюєте, ви будете додавати в своє портфоліо. Я не знаю. Тут ви вирішуєте, що ви хочете показати. Тобто ви можете заповнити будь-який заголовок і написати деталі, і все. І таких секцій може бути декілька. Щоб створити перший проєкт на Behance, вам треба натиснути Create a Project. Отже, тут ви бачите такий конструктор, в якому ви можете додавати картинки, тексти, можна додати е, сітку з фотографіями, можна додати відео або аудіо, можна встроювати якісь шматочки відео, можна навіть з Lightroom це загружати. ен еф ті-блок ви можете додати. Ви можете додавати прототипи та три ді. Насправді, я не користувалася цими прототипами та три ді-функцією, це щось новеньке, воно показує мені. Частіше за все, дизайнери використовують імідж, текст, можливо, та embed, тобто встроєні якісь шматочки коду. І частіше за все це відео, яке завантажується на сервіси типу Vimeo, і звідтіля ви вже берете цей код і вставляєте сюди в портфоліо. Коли ви створюєте роботу, у вас є такі дві опції. Ви можете опублікувати це за один раз, або можете створити чорнетку. І ці чорнетки можуть редагуватися, ви можете додавати щось, дивитися, як воно виглядає. І потім вже, коли ви все зважили, коли все вже гарно, ви можете зробити публікацію. Ось така невеличка інструкція у нас сьогодні була, як налаштувати свій профіль на Behance, як його створити. Наступного разу я розкажу, як завантажувати роботи на Behance та покажу на реальному прикладі. З вами була я, Юля. До нових зустрічей!